Друзі, вітаю! Візит спецпредставника Китаю Лі Хуея до Києва, зустрічі з міністром закордонних справ Кулебою і, за даними Bloomberg, зустріч із президентом України Володимиром Зеленським поки що є ознайомчою, але вона вже говорить про те, що Китай активно вступає у вирішення, так зване вирішення конфлікту і війни між нашим ворогом та Україною. І знаєте, вступ Китаю в цю історію, на жаль, може дещо загальмувати певні процеси на фронті. Ось, відповідно, Китай зараз активно шляхом долучання цього Лі Хуея, так би мовити, людини, яка працювала все своє життя по напрямку вибудовування стосунків Пекіна та столиці нашого ворога, країни нашого ворога, да,